Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! 250 тисяч за еволюцію. Так багато в untrade карту, не згадаю, коли востаннє взагалі вкладав. Але еволюція справді крута, і я міг би то робити раніше, але думав, що можливо ще аналогічна буде на протилежний фланг. Так і не випустили EA, тож зараз все-таки взявся. Крім того, варто відзначити плюс 2 для Конате. Настало 3 січня, Ліверпуль зимовий чемпіон, і тут дякую EA, що оперативно прокачали наші карточки і playstyle, який разом із апом приїхав для Конате, це найбажаніший тут гачечок. І тепер ця карта абсолютно прекрасна. І не можу окремо не відзначити Альо Вайрана, який у цій схемі 4-4-1-1 під Пушкашем дуже круто вривається на закидання, на передачі на хід. Я його розганяю з L1 і десь там хопа, і він несеться. Багато забиває, чимало асистує. І я в захваті. Це для мене одна із найбільш недооцінених карт в FC 25, тому що коли я його спіймав антрейдом, спочатку думав, буде суперсабом. Подивився на його удари, такі там 83, ну та що ти? Давайте нам вже під 90 удари. Але він і так лупить непогано. І, власне, він в ролі суперсаба одного разу закамбечив мені з 1-4, перевернув я гру. Ну і після того я йому дав зіграти в основі, і от полетіло, так і з ним поки собі забавляюся. Напишіть, до речі, у коментарях, яка карта для вас найбільш недооцінена в FC 25, на вашу думку, яка вас, можливо, так само вразила, як мене Овейран. А це що за дикун? А чого я не можу детально відкрити? Ей! Мені подобається той, що зліва, по всіх параметрах. Можливо, хтось дуже любить фінти, і це його вибір, але якщо б я збирав, я б точно обрав лівого. Стаміна 83, то в якого? Батарейки нема? Є, взагалі проблеми нема. В нього ще й quickstep є. І rapid є. Боже, що за карта? До речі, дивіться, який в мене є захисник суперсаб у випадку червоної картки. Може грати і лівого бека, і правого бека. І з такою швидкістю, і таким дефом. Чисто хтось із флангових дістав червону. І хопа, суперсаб. Якось мені впав, я одразу звернув увагу на його стати. 87-й тепер в мене. Легендарний для мого клубу Сіссоко. 250 тисяч за еволюцію. Я стільки ще не давав в жодній версії FC. Ця еволюція має бути дуже потужною. Будуть золоті фінес-шоти. Press Proven золотий. 90 удари. 5 на фінтах. І при цьому всьому бонусом я йому докачав тікі-таку. Я молодець. Поїхали! Назад дороги немає. 250 тисяч.
Разом із тікі-такою я йому накинув ще інсайд форварда на плюс-плюс на позиції правого півзахисника. Цей Рафінья готовий до всього. Просто буде рвати, дерти. Ну просто, яка буде карта, просто. Але зараз я граю 79 удар, 78 пас. Можуть бути проблеми. Ми стартуємо в Champions. Ді Натале Овайран. А чого Ді Натале не під finesse шоти лівим нападником? Одразу видно, що суперник не розбирається в цій грі. Я вас вітаю зі своєю першою перемогою, Конате. Конате після апу, мені здається, претендує на найкращого центрбека в грі. Може, щось є ще нове. В ближній кут Овайран. Пушкаш. 2-0. Ей. Оу. Оу. GG. Ой, Патрі, Айтана. А чого ти собі Левандовський знову промо не взяв? Класно, прийом м'яча такий, що м'яч відлітає. Мені подобається такий стиль суперника. Овайран! Ближній. О! О-хо-хо-хо! Це коли я тапав добити удар, добити удар і випадково зробив зелений таймінг. Соне. Ну, Соне красунчик, йому все одно зліва грати чи справа. Овайран, ти дивися! Він для мене став відкриттям. Пушкаш. Так, що я тут вже О, вау, дивися, вже одразу удар 90. Класно. То я вже розумію, то вже є предмет для розмови. Удар 90. Ось такий склад тут і Педро Нету. І Рафінья разом з Нету. Це 4-2-4, мені не пригледілося. 4-2-4, як ти посмів? А-а-а-а! Конате, хо-хо-хо! Який відбір! На R2. Несеться. Опа! Овайран! За це ми його і любимо. За ось ці вривання з глибини. Він прекрасний у цьому аспекті. Ну, до речі, коли грав в плей-офф, то... А, це ж має бути офсайд. Паскуда!
Черговий run робить овайран. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, овай! Run! Отак от. Біжи, біжи, біжи. Добре, побіг. Під себе щось там може якось. Але ти, слухайте, Рафіня якийсь поки такий незграбний, що хочеться його потрусити трохи. Бо його інформ був значно технічнішим. Що таке? Ну, моя ево ще в процесі, звісно, але. Пушка ж добре. 3-1, але якось незграбно діє Рафінья поки що. Він просто захоплювався, можливо, бойовим мистецтвом Брюса Лі. Не знаю. Пушкаш! Шеву випущу. Ууу, Сане ще й так може дати. Андрій Шевченко. Ой, Овайран. Шева по устама пішов. І Шевченко. Оближній. Рарний Ван Дейк і Конате, який отримав такий дизайн. Погляньте, а що це за Конате? 90 pace. Чекай, я навіть страйкерів вже не побачив, так задивився на Конате. Це не наш Конате. Це інший Конате. А хто в нападі, я навіть не бачу, що це за чудак. Теж якась Ево? І Пушкаш. Класний пас Рафіньє. Рафіньє вже починає набивати собі статистику, не відтягує то все. А, це Дюран. О, це що за закидання? Класно, мені подобається. О, ні, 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 ні. Щось я зіграв по-дурному трошки. Ча, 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 ча. Гачачок Конате. Я тепер зрозумів, що у нього там Дюран стоїть. Він в нього весь час кидає ці всі закидання дурні незрозумілі. Он. Бачите? Не долетіло. Палмер теж не низенький, диви. Ось вам новий стиль гри в FC 25. Щось новеньке. Як не офсайд? Та бляха. О, дивись, та задовбеш! Я в шоці. То прикол. Дуже добре. І Лерой Сане. Пододають на страйкерів, то воно буде по-іншому, але поки. Курва! І ти дивись! Я в шоці!
Nice, Сане! Отак от! Опа! Холланд той, що роздавали вам, та? Ну подивимось, подивимось. Добре. Ну як не добре зразу, як було тільки що добре? Та як, бий вже ж. Оу! Оу! Ференц Пушкаш, а це олдскульні штучки. Такого сучасна школа не вміє і не знає. Пушкаш прикинувся, що вже все out of position, але встав. Овайран! Конате добре. Добре, Конате. Ну, якось проти Дюрана грав, то той Дюран страху наводив трошки. Холланд так не вміє. Та поляк, поляк. Кобель рарний. Руні. Левандовський. І теж Сісоко Беллінгем. Ага, що за пас, <gasps> Я забув еволюцію Рафіньї! Ні. Добре. Та йди ти. Fuck, та як. О! Delay, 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 eSports. Атаку. О, Вайран! О, Вайран! Яке виконання!
Nice.
Ну і <laughs> як ти то зробив, слухай, Сісоко? Буде. Лерой Сане. Але певна річ, з finesse shot ами він ще крутіший. Буде Ференц Пушкаш GG. А чого мені тут зараз показує Барда? Мелвін? Оуі? C'est parti! О, добре. Опенда, Мармушо, тут Бундестім проти нас, дивіться. І Опенда. Герой народної команди, хто пам'ятає. Відгукніться. У мене якось є відчуття, що Рафінья на Ево відпускає м'яч від себе дальше, ніж його інформ відпускав. Як таке можливо? Та я в шоці. Ой-ой-ой. Ну-ну.
Конате! Ось для чого він отримав плюс 2 апу, щоб на плюс трішечки пішли удари і він забив свого гола. Молодець. І бу. Я. Та ти задовбаш, іди нахрен, Вандерсар, ще раз вийдеш з воріт, я тобі сказав. Що? Ей! Ей! Гей! Що таке? Що нахрен таке сталося? Я вимагаю пояснень, вар. М'яч в руках кіпера, починається нове життя. Це крадіжка, єй! Боже, як Куртуа зараз пробіг, як придурок, ви бачили? Що то таке? Ференц Пушкаш! Добре. Що це таке? Що це таке, боже мій? Що за матч? Що за матч? EA Sports, я вимагаю пояснень. А! О, дякую, компенсація приїхала нормально. Все, я після цього матчу в Champions не граю, йдіть геть. Я буду грати у Squad Battles і вишивати хрестиком. Все, я не граю більше сьогодні, але цей матч треба дотягнути. О, Сісоко, хо-хо-хо! Яке перехоплення, чисто гусь style. Є! Ал, овай, run. Run! Я не можу рухатись в захисті, ви розумієте чи ні? О! Добре, добре, <laughs> добре, Пушкаш, грамотно. Туди його в кутик. Кінець. О. Так навіть там офсайду не було. Воно зафіксувало фол. Он, я вам заберуся. Там видно. Він кидає м'яч. Я його забираю.
Гра зупиняється, бо там був фол. Ну але курва, епізод заграний! Раз читав, що поки не закрив Ево, то гравець не гратиме на всі стати. Не знаю, чи ви думали, але все можливо. Хто зна. Але ні, а як тоді, якщо, наприклад, Ево виходить з терміну, і ти такий от level мав, такий і залишив собі. Поки що в цього Рафіні 0 голів. 0 голів і 6 асистів. Може, нам все здається, чат. Може, ми просто погано граємо. Але тут річ в тому, що я <laughs> скажу, що інформ мені подобався більше. Номінально гірша карта. Ось в чому, бляха, нестиковочка, розумієте, тако пальці закриваєш очі, тако і не зійшлося, бляха, того що інформ якось краще рухався. Ну, але тут більшість матчів була, поки він ще був не прокачаним. Все ще попереду, я сподіваюсь. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.